Доброго ранку, як і обіцяли, до нас вже залили наші гості. Це пан Олександр, доктор науки з соціальних комунікацій, викладач Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, медіаексперт Асоціації «Спільний простір». Та пані Юлія, координатор проєктів Асоціації молодих донорів України. Перше хочу сказати, дякуємо вам, що ви до нас прийшли, тому що не думав, що за всю історію роботи на ранковій каві прийде людина, викладач, доктор науки з мого альма-матер, тому що я навчаюся в університеті Шевченка, дуже раді вас вітати. Будемо говорити ми про правильне і доцільне висвітлення зі сторони журналістів проблеми
Реформи крові.
реформи крові в Україні. Да? Тому що я зараз таку зроблю підводку, щоб наші глядачі нас зрозуміли. Зараз така дилетантська велика пропаганда журналісти у нас існують. Якщо журналісти вже кому можуть ставити правильно, то це вже добре. Ну, це в таких умовностях. А і ніхто не збирається пірнати в якісь дійсно глобальні проблеми, які можуть врятувати чиє життя і загалом всю країну. Буде тренінг, стартує.
Цими вихідними, так.
Що це за тренінг? Розкажіть, яка його конотація і яка функціональність загалом?
Сьогодні, фактично.
Сьогодні ми починаємо працювати у місцевому прес-клубі.
Сьогодні, так?
Головна мета, власне кажучи, донести до широкої аудиторії і передовсім наших колег-журналістів основні навики, основні прийоми, завдяки яким можна популяризувати регулярне, добровільне і безоплатне донорство. Оскільки те, що відбувалося в нашій країні впродовж останніх 3 років, воно як прориває нарив, воно висвітлило всі проблеми служби крові, і в тому числі те, як висвітлюється ця тема нашими колегами-журналістами.
Які питання будуть поставати або висвітлюватися в рамках цієї теми сьогодні вже ви будете починати на тренінгу?
Ну, я на тренінгу буду присутня для того, щоб відповісти на всі запитання, які люди матимуть. Вони стосуються зазвичай якихось упереджень стосовно донорства крові, тому що журналісти часто мало знають про тему, на яку пишуть. Тому, власне, я б хотіла розповісти їм про процес забору, заготівлі, зберігання, видачі крові, про те, скільки кабінетів потрібно обійти для того, щоб кров здати, хто може, хто не може бути донором. Тобто такі базові речі.
Угу. Дивіться, ви сказали з самого початку, що будете показувати, як боротися з цією проблемою висвітлення. А давайте хоча б декілька пунктів назвемо, що ж треба робити для того, щоб журналісти зрозуміли, як правильно це робити, як правильно це конотувати. Тому що зачасто це якийсь або рерайт, або копірайт з якихось не досить професійних сайтів.
Ну, з самого початку Коли ми бачимо будь-яку програму, будь-який малесенький сюжет, присвячений темі крові, одразу бачимо так звані кадри-канібали.
Угу.
Рука, туди голка, це крупним планом.
Міміка обличчя донора.
І звісно, пересічний глядач, який це все дивиться і бачить ту голку, звичайно, той текст, який лунає за кадром, вже не сприймається, людина лякається цієї картинки.
Угу.
Антипропаганда, так?
Звісно, звісно.
Угу.
Тобто, перш за все, не відтворювати стереотипи з приводу донорства, а навпаки, з ними боротися.
Угу.
І важливо, що не всі питання стосовно служби крові мають ставитися до лікарів. Часто ці питання можна поставити до департаменту або управління охорони здоров'я, тобто до чиновників.
Угу.
А які питання, ну, ще ми оголосили питання, які висвітлюються, а які питання замовчуються? Зокрема, в Житомирській, Львівській та Кіровоградській області мас-медіа.
Ну, напевно, найбільша кількість публікацій, вони мають такий авральний характер. І зазвичай пишуть про потребу в крові, коли вже щось сталося. І мало хто зорієнтований на те, щоб запобігти дефіцитним ситуаціям.
Циклічності немає.
Так, власне, немає системності в відображенні цієї теми.
Угу.
Ну, звісно, велика проблема тоді, коли якісь речі, нібито внутрішні, які стосуються там лікарів і так далі, але пересічний глядач, він обов'язково мусить знати, що, наприклад, коли через дорогу стоять дві лікарні, і в одній крові бракує, а в іншій її утилізують, то принаймні людина має знати, що утилізація коштує, ну, як мінімум вдвічі дорожче, ніж сама кров.
Дивіться. От дивіться, не думав про це говорити, але все ж таки запитаю, напевно, у вас, тому що журналістика і ось лікарська справа в заборі крові, вони дифузні, вони один од одного труться.
Навіть так.
Да? Одні повідомляють інформацію, а другу інформацію створюють. А як ви вважаєте, в нас професійне коло от медичного цього осередку, який бере забір крові, чи все ж таки в якомусь сенсі воно профанське, дилетантське, якщо дивитись там на західних колег?
Насправді, медицина, трансфузіологія в Україні – це досить сучасна дисципліна.
Угу.
І в багатьох регіонах для того, щоб розвінчувати міфи, які люди мають, ми навіть проводимо екскурсії на станціях переливання, щоб люди могли власними очима подивитися на техніку, яку використовують в лабораторіях, на те, що всі розхідні матеріали одноразові, тобто пересвідчитися в сучасності цього процесу.
Ну і коли ми робили, тільки починали цей проєкт, справді такого не було в жодному із наших пілотних місць.
Коли журналіста просто брали за руку і проводили через усі етапи разом з донором, який прийшов на станцію здавати кров.
Угу.
Тобто, щоб журналіст побачив, як це відбувається від моменту реєстрації до того моменту, коли людина вже відпочиває після донації.
Всі фази, так, всі фази вони дуже необхідні. Знаєте, я хочу, щоб ви сказали нашим глядачам, тому що мої друзі, особисто моє коло, я завжди їх переконую, що треба здавати кров і треба жертвувати частинку себе для людей, які хочуть вижити і потрібно, щоб вони жили. Можете сказати нашим людям, що стереотипне ось це мислення, його треба просто розбивати і не боятися йти здавати кров, щоб рятувати чиєсь життя.
Звісно, я закликаю всіх поцікавитися, де в вашому місті знаходиться станція переливання крові або відділення трансфузіології. Якщо ви боїтеся самі йти здавати кров, візьміть когось за компанію, <laughs> візьміть з собою групу підтримки.
Є такий міф, якщо не міф, то, будь ласка, розвінчіть нам його, що донорам платять гроші за те, що вони здають кров.
Є платне і безоплатне донорство. Крім того, існує дві суми, дві виплати. Одна з них обов'язкова – це компенсація вартості обіду, якщо медична установа не забезпечує обідом на місці або не дає талончик в їдальню. Наскільки знаю про Кропивницький, у вас дуже класна їдальня тут є.
Так, ми не знаємо, ми ще не здавали.
Донорів годують.
Да, я чув, говорили мені.
А ще така цікавинка, знову ж таки, про це мало хто знає, але, наприклад, коли студенти регулярно здають кров, ну, як мінімум двічі на рік, вони обов'язково мусять отримувати стипендію.
Надбавку до стипендії у розмірі 25%.
І вихідні дні ще, що ж вихідні дні даються.
Обов'язково в день донації протягом року після.
Угу. Я просто знаю, я вже був студентом, я здавав часто кров.
Інакше кажучи, донором бути модно, донором бути красиво, дівчата стають від того гарнішими. Молоді люди, які зустрічаються, вони абсолютно переконані в тому, що вони обоє здорові, бо вони як мінімум перевіряються кілька разів на рік.
Так, тому що кров, так.
Ну і зрештою, це по-сучасному для країни, яка є динамічною, яка прагне до майбутнього.
Мгм. Цей тренінг, він відкритий? Чи треба було заявку подавати?
Абсолютно відкритий. Абсолютно.
Давайте скажемо адресу, час ще раз, тому що до нас, можливо, хтось приєднався і такими очима і вухами слухають, а куди ж бігти на цей тренінг?
Сьогодні о 12:00 в прес-клубі «Реформ». На жаль, адресу не знаю, може, колега журналіст підкаже.
Та я думаю,
Проспект
Торгівельний центр
ви також не знали.
50-річчя.
«Копілка», друзі, там всі знають.
Проспект 50-річчя жовтня 1.
Так, наш прес-клуб, будь ласка, це буде сьогодні і на вихідних, так?
О, бачите, який ви молодець.
Чи тільки сьогодні?
І сьогодні.
Тільки сьогодні один день, унікальна можливість.
Тільки сьогодні о 12-й, будь ласка, якщо ви хочете приєднатися, почути, там, можливо, знайти для себе відповіді на свої запитання, будь ласка, доєднуйтеся, приєднуйтеся.
Так, ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Навзаєм.
Знаєте, нашим глядачам ми скажемо, що не бійтеся здавати кров. Нехай ваша частинка, нехай ваші еритроцити рятують комусь життя. Тому що треба ділитися. Якщо ви не можете фінансово, наприклад, пожертвувати комусь, хто цього потребує, то зробіть хоча б частинкою свого тіла. І як сказали вже експерти, колеги, що це, наприклад, і сприяє хорошому здоров'ю, тому що організм оновлюється, шкіра очищується, і ви почуваєте себе просто на 100% добре. Ну, ми крокуємо далі ефіром. Обов'язково завітайте на тренінг, а ми з вами побачимо скоро.